Брати Меладзе – музичні виконавці, які здобули широку популярність на пострадянському просторі. Вони брали участь у низці українських проєктів, серед яких «Віагра», «Фабрика зірок сім», «Нова хвиля» та «Голос діти». Їхні пісні звучали на українських сценах, а творчість тісно перепліталась з українським шоу-бізнесом. Костянтин Меладзе продюсував та писав хіти для українських артистів, а Валерій неодноразово виступав перед українською аудиторією. Тож як Меладзе відреагували на війну Росії проти України? Відмовчувались або ж засуджували? Котрий з братів спонсорує країну-агресорку? Та чим артисти займаються наразі? Розповім далі. Брати Меладзе родом з Батумі, Грузинської ер ес ер. До музичної діяльності батьки артистів не дотичні. Мама та тато були інженерами. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на світ з'явився старший син Меладзе – Костянтин. Він захопився музикою з самого дитинства. Спочатку хотів навчитись грі на скрипці, і мама відправила його до музичної школи. Втім, спочатку Костянтина не хотіли брати через відсутність слуху. Все ж таки, майбутньому продюсеру вдалося закінчити музичну школу і навчитись грі на фортепіано і скрипці. Де вчитись далі, Костянтину було неважливо. Спочатку пробував свої сили в медичному виші, але не набрав достатньо балів. Тож переїхав до України та вступив до Миколаївського кораблебудівного інституту. Певний час навіть працював інженером-проєктувальником у конструкторському бюро. Та досить швидко юнак зрозумів, що ця справа для нього є нудною. Тому вирішив повернутись до музики. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році разом з молодшим братом Валерієм стали учасниками радянської групи «Апрель». За чотири роки хлопці вирішили будувати сольну кар'єру. Костянтин став автором пісень, а Валерій – виконавцем. Меладзе працювали на українську та російську аудиторію. Ще у дев'яностих пробували перебратись до Москви. Втім, на довгий час осіли в Україні.
В девяносто третьем, девяносто втором, третьем, четвертом году я пожил чуть-чуть в Москве. Вот. И понял, что все-таки в Москве я не могу писать музыку в нужном качестве и количестве. Вот как, как-то мне тяжело было, поэтому вот я, я уехал в Киев.
А где пишется?
Просто вот пальцем в небо, знаете. Вот я просто приезжал в Киев на, на гастроли, и мне так хорошо было в Киеве, что я просто приехал в Киев и в нем осел.
За співпраці з українським бізнесменом Дмитром Костюком у двохтисячному році Костянтин засновує жіночу поп-групу «Віагра». Меладзе став автором всіх пісень гурту. Зокрема, набрали популярності пісні «Спроба номер п'ять», «У мене з'явився інший» та «Божевільний». Костянтина все частіше запрошували до співпраці у кіно. Композитор писав пісні до мюзиклів «Вечори на хуторі близь Диканьки», «Попелюшка» та «Сорочинський ярмарок». Саме в Україні настав пік популярності Меладзе-старшого. Він співпрацював з проєктами, продюсував хітові шоу «Україна сльозам не вірить», «Голос країни» та «Голос діти». У дві тисячі дванадцятому році навіть отримав звання заслуженого діяча мистецтв України за вагомий внесок в українську культуру.
Того ж року сталося трагічне Д Т П. Костянтин збив автомобілем тридцятирічну жінку. Тоді поліцію на місце трагедії викликав сам водій Костянтин Меладзе. Він навіть намагався надати першу домедичну допомогу потерпілій. Однак безрезультатно. Жінка загинула на місці. До завершення слідства Меладзе мав статус свідка Д Т П. А згодом прокуратура й взагалі закрила справу, не визнавши провини Меладзе. Слідство дійшло висновку, що жінка переходила дорогу у недозволеному місці, а машину композитора не побачила, бо виходила з маршрутки. Утім, подейкують, що композитор сплатив грошову компенсацію родині загиблої у вигляді тридцяти тисяч доларів. Попри гучний скандал, Костянтин Меладзе продовжував творчу діяльність. Працював і в Україні, утім, дедалі більше перебирався у російський шоу-біз. У дві тисячі чотирнадцятому році Меладзе вирішив створити новий гурт. В цей раз шукав чоловіків для бойз-бенду. Остаточний склад чоловічого вокального поп-гурту визначився у новому телевізійному шоу «Хочу до Меладзе», яке стартувало восени дві тисячі чотирнадцятого року на російському телеканалі ен те ве. Продюсер закрив очі на російську анексію Криму та війну на Донбасі і вже за рік переїхав до Москви. Став продюсувати та брати участь у російських телевізійних проєктах. Композитор намагався всидіти на двох стільцях. Продовжував розвивати кар'єру у Росії, утім, до України приїздив заробляти гроші. Маючи визнання однодумців, друзів та колег в Україні, Меладзе відмовився засуджувати агресію Росії проти України. Не зробив цього у дві тисячі чотирнадцятому році, замовчав і у дві тисячі двадцять другому. В перші дні повномасштабної опублікував у своїх соцмережах «Чорний квадрат» з підписом «Ні війні». Після ж композитор не висловлював чіткої позиції. Втім, жити у країні-агресорці не захотів. Колишній колега Костянтина, режисер Семен Горов, припустив, що Меладзе зараз перебуває у Німеччині.
Я думаю, що він за кордоном десь в Німеччині був, наскільки я знаю. До Кості я добре ставлюся, він мені багато чого дав як режисеру. Звичайно, багато працювали, і це згадується з теплотою.
Окрім Німеччини, Костянтин цілком міг би поїхати й до Італії. Адже саме там у його власності є будиночок на березі моря. Та про свої статки на широку публіку Меладзе говорити не любить.
За свою жизнь я реально не продал ни, ни единой песни. То есть ни одной песни я не, не продал, потому что я в это не верю. И я пишу песни только, только для своих артистов, которые...
Так бедным человеком и останетесь, ни одной песни не продали.
Э, <laughs> похоже, что да.
Утім, статків у Меладзе старшого таки чимало. Журналісти з'ясували, що Костянтин має під Москвою просторий будинок площею чотириста квадратних метрів. У Києві пентхаус на Воздвиженці площею вісімдесят квадратних метрів. Також продюсер володіє елітною дачею в окупованому Криму, вартість якої перевищує півтора мільйона доларів. Бувши співвласником першого музичного видання, Меладзе старший отримував близько дванадцяти мільйонів доларів на рік. Також йому належить продюсерський центр «Меладзе М'юзік» і фірма «Група Віагра». З них додатково Костянтин отримував понад сто вісімдесят тисяч доларів.
Гурт «Віагра» свого часу давав Костянтину непоганий прибуток, а ще запалював скандали довкола продюсера. Російський продюсер Сергій Лавров в одному з інтерв'ю заявляв, що Меладзе підкладав солісток гурту до ліжок мільярдерів.
Мільярдери були готові платити будь-які кошти, аби на їхніх яхтах співали ці красуні. Та не те, щоб співали, а як у тому анекдоті – ти просто ходи. Я чув від знайомих, що деякі дівчата погоджувалися і на закриті вечері з мільярдерами. Такі перемовини нібито вів їхній продюсер. Як говориться, тет-а-тет. У мене були знайомі, які казали «було діло, мені пощастило».
Ходять чутки, що Костянтин і сам пропонував дівчатам забави інтимного характеру за можливість кар'єрного просування. Про такі пропозиції розповідала зрадниця Ані Лорак. Згодом інформацію підтвердила й українська співачка Оля Полякова.
Я сама получала такое предложение от этого же человека. Может быть, конечно, это повезло только нам или не повезло с Аней получить подобное предложение. Мы об этом никогда не узнаем, потому что об этом принято молчать, это принято замалчивать. И вообще тема харассмента в нашем обществе не считается чем-то порицаемым. Это такая себе норма. Ну, предложил мужчина женщине интим за какие-то продвижения. Ну, молодец.
Костянтин ніяк не прокоментував гучні заяви на його адресу. Втім, його брат Валерій заявляв, що не вірить наклепам на старшого Меладзе, адже, на його думку, той і мухи не образить. А як склалось особисте життя Костянтина? З першою дружиною, українкою Яною Сум, Костянтин познайомився під час конкурсу краси «Міс Україна». За два роки залицянь вони одружилися. У пари народилось троє дітей – Аліса, Лія та син Валерій. Сину продюсера лікарі діагностували аутизм. Це стало складним етапом у стосунках подружжя. Яна повністю віддавала себе родині, а Меладзе все частіше затримувався на роботі, бо займався продюсуванням «Віагри». Дружина запідозрила, що в чоловіка, ймовірно, з'явилась коханка. Не впоравшись з тривожними думками, Яна полізла до телефона Меладзе і знайшла романтичне листування з вокалісткою гурту «Віагра» Вірою Брежнєвою. Втім, співачка запевнила дружину, що з Меладзе їх поєднують тільки робочі стосунки. Коли подружжя було на межі розлучення, до їхнього будинку раптово завітала коханка.
Ця жінка прийшла до мене до хати. Навіщо? Сказала, що хоче допомогти. А я думаю, вона прийшла, щоб вийти з підпілля. У мене було одне запитання: в ім'я чого знадобилося стільки поламаних доль? Я ж дзвонила тобі. Вважай, скільки років життя ви у мене відібрали. Майже десять років. У відповідь широко відкриті очі. Просто тоді я вважала, що так буде краще. Коментарі зайві. Я зрозуміла, що більше я не маю часу, жодного зайвого дня на всю цю духовність під назвою «Віагра».
Певний час після розлучення з Яною Меладзе приховував роман із Брежнєвою.
Кілька років пара жила цивільним шлюбом, але в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого зіграли весілля, щоправда, потай від усіх. Лише з часом пара офіційно заявила про свої стосунки і почали разом з'являтися на світських заходах. Згодом і цей шлюб дав тріщину. Пара заявила про розлучення. В одному з інтерв'ю Віра поділилась власними переживаннями.
Неважливо, хто був ініціатором розриву, для двох сторін це все взагалі все одно, це процес.
Травматично.
Да? Іноді буває для когось він більш складний, для когось він більш легкий. Але все одно, особливо ми, жінки, нам, нам треба нашу емоційність якось такось пережити. І в мене це, це був цей складний етап, він, він був, і він пройшов, і я дуже рада, що я м, у цей складний етап максимально собі допомогла. Да? І можу сказати, що ну, у сорок років е, все одно розлучення – це не кінець життя. Хоча я, коли розлучалася, я думала, що все, мені, мені сорок, мені сорок, я більш нікого не зустріну, я нікому не потрібна, не, не буду потрібна, що я вже е, застара для відносин.
Що більше не зустрінеш нікого. Ви уявляєте? Ти пам'ятаєш? М.
Костянтин, своєю чергою, ніяк не прокоментував розлучення з Брежнєвою. Втім, у мережі з'явились чутки, що в Меладзе з'явилась нова муза, якій композитор присвячує пісні. Музична кар'єра Валерія Меладзе почалася ще в дев'яностих. І відтоді він постійно опинявся як на вершині шаленої популярності, так і у центрі неабияких скандалів. Як Валерій Меладзе обійшовся з першою дружиною? Куди поїхав з Росії та чи дійсно спонсорував окупантів? Розкажу за мить. Після міграції батьків із Грузії до України Валерій Меладзе вивчився в Миколаївському кораблебудівному інституті. Він міг би стати успішним науковцем та обрав для себе творчий шлях. Разом із старшим братом Костянтином доєднався до музичного гурту «Апрель», де співав на бек-вокалі і був звукорежисером. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Меладзе-молодшого запросили на український фестиваль квітів «Роксолана» із піснею «Не тривож мою душу скрипка». Тоді й стався дебют Валерія як сольного виконавця. За два роки випускає свій перший музичний альбом «Сера». Майже всі пісні Меладзе на той час стали хітами. Згодом артист випускає ще декілька сольних альбомів «Самба білого метелика», «Все-таки було» і «Нега», які теж отримали чималу прихильність публіки. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого російська співачка Алла Пугачова запрошує Валерія в Москву для участі у її концертній програмі «Різдвяні зустрічі». Після успішного виступу артист вирішив лишитися в Росії, хоча зрідка брав участь і в українських проєктах. У дві тисячі другому році дав концерт у Кремлівському палаці зі своїм альбомом «Теперішнє». А у дві тисячі п'ятому став співведучим Руслани Писанки в програмі «Країна Парад», яка виходила на російському телебаченні.
У дві тисячі сьомому Валерій приїздить до України, аби взяти участь в українській музичній програмі «Фабрика зірок сім». Разом із ним у суддівських кріслах сидів і Костянтин. І, схоже, Валерію дійсно сподобалось брати участь у телевізійних шоу. У дві тисячі дванадцятому році він повернувся до Росії і став ведучим низки проєктів на російському телебаченні. Протягом своєї творчої кар'єри Валерій Меладзе активно гастролював Україною і Росією, маючи велику аудиторію в обох країнах. Попри анексію Криму у дві тисячі чотирнадцятому Меладзе лишився у Росії, продовжив заробляти рублі і обрав тактику замовчування російської агресії. За десять років, коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого почалось повномасштабне вторгнення Росії до України, співак таки наважився висловити свою думку. Записав відеозвернення, у ньому закликав припинити військові дії. Утім, Росію агресоркою не назвав.
Сегодня произошло то, что не могло и не должно было происходить никогда. История когда-нибудь рассудит и расставит все по своим местам. Ну а сегодня я хочу попросить вас, я умоляю, прекратить военные действия и сесть за стол переговоров. Люди должны уметь договариваться. Для этого нам дан язык, для этого нам даны все способности. Люди не должны погибать. Это нужно прекратить.
У дві тисячі двадцять третьому на новорічному корпоративі у Дубаї, де були і росіяни, Валерій Меладзе на національне українське гасло пошепки відповів «Героям слава!». За це нарвався на хейт і росіян, і українців.
Слава Україні, братан. Геро... О, о, красавчик! Обожаю тебя.
Після поширення відео в Росії співака хотіли визнати іноагентом, заборонити його пісні на всіх медіаплатформах і позбавити його російського громадянства. Меладзе навіть почали підозрювати у фінансуванні зе ес у. Вже наступного дня артист заявив, що виступає за мир і любов до обох народів. За кілька місяців Меладзе був помічений на французькому курорті Куршевель. Компанію йому склала дружина замміністра оборони ер еф Світлана Іванова та інші представники російської еліти. Чому співак не гребував відпочивати із людьми прямо дотичними до звірств в Україні? Дати відповідь журналістам Валерій відмовився. Того ж дві тисячі двадцять третього року довкола Меладзе-молодшого стався ще один скандал. Валерій сплатив понад чотирнадцять тисяч доларів боргу російській податковій. Це сталося саме під час одного з масованих ракетних ударів Росії по Україні. Тоді стало відомо, що попри те, що Меладзе не живе в Росії, він продовжує там заробляти десятки мільйонів рублів на рік, а отже своїми податками фінансувати війну в Україні. А з фінансами у Меладзе-молодшого завжди було добре. Якось у соцмережах Валерій навіть хизувався своїм новеньким «Мерседесом», вартість якого стартувала від тридцяти п'яти тисяч доларів. Фанатів неабияк обурив пост із дорогим автомобілем, що співаку навіть довелося його видалити.
Та справжніх статків не приховаєш. У списку Forbes за дві тисячі двадцятий рік Валерій Меладзе зайняв дев'ятнадцяте місце серед зірок шоу-бізнесу з найвищими статками. У його власності знаходиться московський центр «Вантаж», який приносить співакові понад сто сімдесят тисяч доларів на рік. Серед майна співака також є шикарний особняк в елітному московському районі Рубльовка та розкішний будинок у селищі Міленіум Парк, який прозвали Московською Венецією. Загальну вартість статків Валерія Меладзе Forbes оцінив у три і два мільйона доларів США. Особисте життя Валерія Меладзе є не менш цікавим. Першою дружиною Валерія є російська телеведуча Ірина Меладзе, уродженка Дніпропетровської області. Жінка відцуралась від рідної країни, навіть попри те, що її батько знаходиться зараз в зоні бойових дій. З Іриною Валерій Меладзе познайомився, бувши ще студентами. Тоді ж вони і зіграли весілля. Перший син прожив всього десять днів. Втім, за рік народилась здорова дівчинка Інга, а згодом народилися доньки Софіко та Аріна. Наприкінці дев'яностих пара фіктивно розлучалась заради прописки в Москві. Шлюб згодом відновили, втім, у дві тисячі чотирнадцятому розлучення стало офіційним. Причини пара не називала, але є підозри, що причетною до того була колишня учасниця «Віагри», російська співачка Альбіна Джанабаєва, роман із якою у Меладзе тривав ще з дві тисячі третього року. А за рік від початку стосунків з коханкою в Альбіни та Валерія народився первісток Костянтин. Їхні стосунки вийшли на офіційний рівень одразу після розлучення Меладзе з екс-дружиною. Пара одружилась, і у них народилось ще двоє дітей – син Лука та дочка Агата. На певний період після початку повномасштабної війни родина Валерія Меладзе виїхала до Іспанії. Щоб прогодувати сім'ю, співак заробляв гроші, гастролюючи Європою. Втім, нещодавно його помітили на вулицях країни-агресорки. Меладзе спокійно прогулювався разом із дочкою співачки Слави Олександрою. Не виключено, що і дружина Меладзе разом з дітьми теж таємно перебувають у Росії. Ось така історія братів Меладзе. Вони завжди були на слуху завдяки своїй творчості. Але останнім часом їхні висловлювання та особисті скандали викликають ще більше уваги. Їхня позиція щодо війни в Україні розділила аудиторію. Одні підтримують, інші засуджують їхню позицію. Так само в особистому житті братів не бракує драм і гучних подій. А що ви думаєте про Меладзе та їхню позицію щодо війни? Свої думки пишіть в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!